Найбільша афера в історії людства. Уявіть людину, яка 20 років щодня обдурювала тисячі довірливих інвесторів. Берні Мейдофф створив найбільшу фінансову піраміду в історії на 65 мільярдів доларів. Ця історія про жадібність, обман та те, як навіть найрозумніші люди стають жертвами брехні. Початок шляху. Бернард Мейдофф народився у 1938 році в скромній єврейській родині в Нью-Йорку. У 1960 році, маючи лише 5 тисяч доларів, він заснував інвестиційну компанію. Спочатку він займався легальним бізнесом. Через десятиліття став одним з найповажніших фінансистів Америки. Мейдофф був головою технологічного комітету NASDAQ. Його поважали колеги. Він жив у розкішному пентхаусі на Манхеттені, мав яхту та заміський будинок. Зовні все виглядало як втілена американська мрія. Схема обману. Наприкінці 80-х Мейдофф почав злочинну діяльність. Суть була простою. Він обіцяв стабільний прибуток 10-12% річних, незалежно від ринкової ситуації. Старим клієнтам платив із грошей нових інвесторів. Класична піраміда, але виконана майстерно. Ключ успіху – репутація та ексклюзивність. Мейдофф не шукав клієнтів, а створював враження, що потрапити до нього неймовірно складно. Люди випрошували право віддати йому гроші. Він приймав клієнтів тільки за рекомендаціями через елітні клуби. Довіра як зброя. Найстрашніше, Мейдофф використовував довіру як головну зброю. Він цілеспрямовано обирав жертв серед власної спільноти, заможних євреїв Нью-Йорка та Флориди. Багато клієнтів були близькими друзями, членами тих самих клубів, сусідами. Елі Візель, лауреат Нобелівської премії та вцілілий від Голокосту, втратив усі заощадження. Фонд його імені також зазнав втрат. Благодійні організації втратили мільйони доларів. Мейдофф був справжнім психологом. Він поводився стримано, байдуже до нових клієнтів. Це створювало ексклюзивність та підвищувало довіру. Фальшиві документи. Щомісяця клієнти отримували детальні звіти про інвестиції. Документи виглядали бездоганно, з печатками, підписами, таблицями операцій. Насправді всі звіти були фальшивими. Мейдофф із командою виготовляв тисячі підроблених документів. Фінансові операції зі звітів ніколи не відбувалися. Він просто вигадував цифри стабільного зростання. Коли регулятори вимагали документи, показував спеціально підготовлені папки з доказами. Ігнорування попереджень. Схему могли розкрити раніше.
Фінансовий аналітик Гаррі Марковіц у 1999 році підозрював, що результати Мейдоффа занадто хороші. Він звертався до комісії з цінних паперів із доказами незаконної діяльності. Регулятори не повірили. Репутація Мейдоффа була настільки бездоганною, що чиновники не наважувалися серйозно його перевіряти. Під час формальних перевірок він легко обводив їх навколо пальця підробленими документами. Крах піраміди. Схема могла б тривати роками, але фінансова криза 2008 року все змінила. Коли ринки обвалилися, інвестори терміново виводили гроші з усіх фондів, включно з фондом Мейдоффа. Виплачувати стало нема з чого. У грудні 2008 року Мейдоффу потрібно було 7 мільярдів доларів для виплат, а на рахунках було лише 300 мільйонів. Піраміда обвалювалася. 9 грудня Мейдофф не витримав. Він зізнався синам, які працювали в компанії на законних посадах. Наступного дня сини повідомили про злочини батька в ФБР. Розплата. 11 грудня 2008 року Мейдоффа заарештували в пентхаусі. У червні 2009 року суд засудив його до 150 років ув'язнення, фактично довічно. Наслідки були катастрофічними. Крім втрату 65 мільярдів, тисяча людей втратили довіру до фінансів. Деякі жертви покінчили самогубством, родини розпадалися, благодійні організації закривалися. Син Мейдоффа Марк покінчив із собою через 2 роки після арешту батька. Молодший син Ендрю помер від раку, який міг розвинутися через стрес. Уроки афери. Історія Мейдоффа показує, як легко розумні люди стають жертвами професійного обману. Головний урок: якщо щось здається занадто хорошим, щоб бути правдою, то це, ймовірно, неправда. Афера продемонструвала слабкості фінансового регулювання. Після скандалу правила змінили, але експерти попереджають, наступний Мейдофф, ймовірно, вже будує нову схему. У квітні 2021 року Берні Мейдофф помер у федеральній в'язниці у віці 82 роки від хвороби нирок, так і не вийшовши на волю. Жертви досі не отримали повної компенсації. Найбільша афера в історії нагадує: жадібність не має меж, а довіра може стати найнебезпечнішою зброєю злочинця. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися про інші цікаві історії, а в коментарях поділіться, чи стикалися ви коли-небудь з фінансовими шахраями. Дякуємо за увагу!